Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець з 786-м стрімом по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. 786-й стрім. Недалеко до цифри 800. І 21 у нас жовтня судилище над Славіком Зінченком. Через 5 днів чергове судилище над Славіком Зінченком. Тому я і стрімлю. Стрімлю, тому що потрібно другий рік доводити, що Славік Зінченко не вбивав. Мене дивує, як дуже багато українців все ще сумніваються в тому, що Славік Зінченко не вбивав, крапка. Але чому це має дивувати? Проти Славіка Зінченко працює система. Працює система, яка готова закатати в асфальт кожного, хто попадає під її, скажімо так, каток. І сьогодні цікавий стрім. Софія Фаріон називається «Билися над мамою». Ви скажете, хто бився і чому билися? Не поспішайте, всьому свій час. Ну а зараз традиційний уклін і велика подяка усім людям, які допомагають, радять, підтримують в коментарях. Ну і особлива подяка тим, хто допомагає донатами. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Велике прохання, допомагайте. Учора з 2700 чоловік, які подивилися два стріма, поставили більше 230 вподобайок, допомогли тільки троє. Велика подяка тим трьом людям і прохання до решти. Допомагайте хто скільки зможете. 3 доната за 2700 переглядів і за 300 вподобайок дуже і дуже мало. Важкувато працюється. Допомагайте, я буду вам дуже і дуже вдячний. І Бог вас, і Бог вам подякує за вашу доброту. Отже, дорогі рідні, билися над мамою. А хто бився над мамою? Хто був над Іриною Дмитрівною Фаріон, коли вона упала? Скажіть, будь ласка, хто був? Хто був, коли вона упала? Вася Електрик, який позвонив в поліцію. Прибігла бабуся в рябій кофтинці, так? Поряд була бабуся комсомолка-активістка. Прибіг у нас депутат Львівської міськради Зінкевич від партії мера, так? Ну а потім приїхала. Хто приїхала? І отут питаннячко, яке мене знову зацікавило. Я дуже хотів, щоб на суді задали його Сулима Вороняк, адвокати Славіка Зінченка, хто приїхав до тіла Ірини Дмитрівни Фаріон. Це дуже важливо.
Хто перший приїхав? А тепер включаємо свідків, які заявили зразу після вбивства, що до тіла довгий час не приїжджав ніхто. Швидка допомога приїхала через півгодини, а поліція через 50-60 хвилин. Себто швидка допомога приїхала через 30-40 хвилин, поліція приїхала через 50-60 хвилин. Це показники, я скажу, страшні. Тому що швидка допомога повинна була приїхати через хвилин 10, від сили 15. Ну а поліція повинна була приїхати на протязі 5 хвилин. 5-10 хвилин поліція вже у дворі. А результати це приїзду швидкої поліції просто страшні. Але ж не все так просто. Так, свідки сказали, перша приїхала швидка медична допомога, тіло Ірини Фаріон медбрати загрузили, швидка поїхала. А другою приїхали поліцаї. Вони приїхали майже через годину. Перше свідчення, друге свідчення самих поліцаїв. Ми приїхали, жінка лежала, обличчя залите кров'ю, і ми її не впізнали, що то Фаріон. Показує те, що першими приїхали що не медики, а поліцаї. Питання, хто говорить неправду? Скажіть, будь ласка, хто говорить неправду? Хто, грубо кажучи, бреше? Ну і покази, правильно, покази Зінкевича, депутата Львівської міськради, офіційна особа, який в сусідньому будинку проживав, голився, почув постріл, як він каже, і побіг, вибіг з двору і побіг в напрямку Фаріон. Побачив, як вона лежить, і побачив, що під'їхала зразу на протязі 5 хвилин поліція. Знову перші приїхали поліцаї. Себто версія розпадається, що першими приїхали співробітники швидкої допомоги, і вони ж загрузили Ірину Дмитрівну Фаріон. Перші приїхали поліцаї, а потім швидка. Ось вам, дорогі рідні, як кажуть, такий сюр. Ніхто не знає, хто приїхав першим. І тут протиріччя в свідченнях, і тут свідки або говорять неправду, або протирічать, або взагалі страдають амнезією, випаданням пам'яті. Нікого це не дивує. Так поліцаї сказали, що все розписано в кримінальній справі. Питань немає. А подивіться, які є питання. Це ж важливо, хто перший приїхав, поліція чи медики, важливі їхні дії. Це ж все слідчий повинен розглядати в лупу. Особливо дії поліції, які приїхали і почали що? Працювати так, як потрібно по інструкції. Вони ж працюють по європейській інструкції. Да, раніше була інструкція дії оперативно-слідчої групи, яка приїжджає на місце злочину. Зараз у них європейська інструкція. Так хто приїжджав? Бачите.
Майже 7 хвилин ми не можемо розібратися, хто приїхав перший. А це важливо. А тепер скажіть, будь ласка, якщо ми не можемо розібратися в простому питанні, хто приїхав перший, швидка чи поліцай до Ірини Дмитрівни Фаріон, про що буде йти мова далі? Про що буде йти мова далі? А я скажу ні про що. Тому що з самого початку в справі Ірини Дмитрівни Фаріон, з перших хвилин після її начебто загибелі, іде суцільна непонятка. І свідки говорять протирічиві, неправдиві дані. І в цьому треба розібратися. І треба розібратися дуже кардинально, що справу передати на дорозслідування. Я хотів би, щоб цей епізод з приїздом поліцейських і медиків розглянули адвокати Сулима Вороняк, адвокати, як казала моя бабуся Маруся Халявчук, розглянули адвокати Сулима і Вороняк, і це питання 21 числа підняли, що? Підняли на судилищі над Славіком Зінченком. Тому що хто перший приїхав, той перший почав працювати. А той, хто перший почав працювати, або збирав сліди злочину, або що знищував сліди злочину. Так, як їм сказали, як совість веліла. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Низький уклін і велика подяка тим, хто допомагає. Допомагайте, не забувайте, не залишайте мене самого боротися з системою, суддівським, прокурорським, поліцейським спрутом, який панує в Україні. Дякую за стрім, до нової зустрічі.